Чотири чоловіка військових їхали тут і курили. Люди, які захищали Україну. І оказується, вони рашисти. Бо якийсь підарас в Міністерстві інфраструктури вирішив, що якщо ти курильщик і порушник закона в тамбурі вагона, то ти рашист. Ви, сука, настолько далеки від реальності, що ви даже не представляєте. Чотирьом військовим, які 2 года воюють, попробуйте розказати, що вони рашисти, бо вони типа позволили собі закурити. Сука. В этом ебучем реформированому тамбурі, ви ж реформи, блядь, там робите. Попробуйте їм сказати, що вони рашисти. Це ж реформи ваші блядські. У нас же ж є цілий, сука, Сережа Лещенко, блядь, який входить в состав национальной, кого там, комиссии, блядь, этой Укрзалізниці, блядь. Нахуй вы, сука, все нужны? Если реальность такова, что мы среди гноя, среди вони, среди говна собачьего. Укрзалізниця, блядь, ебуча, сука, нахуй. Укрзалізниця, блядь, ви ж реформатори ебучі, блядь. І ви будете розказувати, що якщо ти закуриш, то ти рашист. Чотирьом військовим, які курили в тамбурі, нервно, причому курили сіді, пацани по 26 год, сідоволосі. Ви їм, бляді, розкажіть, реформатори ви їбучі, що вони рашисти, бо вони хочеться порушити правило, пам'ятай, що тільки росіяни слово "заборонено" читають як "дозволено". А ви, підараси, не помните слово "заборонено" порушити права українців? Ви забули, що таке заборонено красти? Ви забули, що таке заборонено пиздити на війні? Так ви, сука, не рашисти, а ми рашисти, да? Я не курю. Але військові, які тут стояли, курили, по вашим міркам вони рашисти. Добре, добре, вони рашисти. Добре. І я теж тоді рашист, хоча й не курячий.